Що принесе Месія? Написано у Ісаїї так. Ібо ярмо, котре тяготіло над народами, или над народом, жезл, котрий поражав їх, трость притіснителя, все це однімає Господь. За ярмо гріха споминає Давид. Ми постійно цитуємо п'ятдесятий псалом. В п'ятдесятому псалмі Давид говорить: у, на мені лежить ярмо. Якое ярмо? Ти ж цар, ти великий, ти славний. А він каже: ні, на мені ярмо, бо я великий грішник і блудник. У мене повно було дівчат і жінок, а я полакомився на жену одного чоловіка єдинственну, і тут нього отбив. Блудник я. Кожний день плачу у сльозах. Но що мені робити? Говорить, на мені ярмо гріха. Я розумію, що я роблю гріх, но противитися не можу. Не є сили. І тоді в шестому стихові п'ятдесятого псалма звучить слово. О Господі, о, якщо би Ти оправдався за нас, Ти би побідив того монстра, Ти би знав і зняв із нас то ярмо по пророку Ісаїї. Коли прийде час осудити ти тот нещасний гріх, який для людей, як нещасноє, тяжкоє ярмо. Господи, молитвами і святого праведного Симеона, котрий нам приоткрив і Діві Марії процитував пророчества Ісаїї. Благослови, щоб ті пророчества на наших серцях були записані. Но він рождається від Діви, котра родить Месію від Духа Святого, бо так зійде з неба Бог до нас, як і співаємо у многих піснях, що Еммануїл зійде з неба і явиться людям. Сьогодні споминаємо у нашому календарю перенесення мощей благоверного князя В'ячеслава Чеського. В'ячеслав був внуком святої мучениці Людмили, був воспитаний так глибоко, як колись Володимир Київський був воспитаний свою бабкою Ольгою. Він став княжити у вісімнадцять років по смерті отця свого Вратислава. Но язичники чеські, безбожники, натравили його рідного брата. І рідний брат убиває В'ячеслава. Важно розуміти, що Мощі В'ячеслава були перенесені пізніше на, у святий храм, у самій Празі, де й нині люди приходять прикоснутися до начала православної історії Чехії, бо пізніше Чехія відпаде від православ'я. Там зародиться сильне латинство, католицизм, потім пізніше там почнеться протестантство. І до двадцятого віка у Празі не буде православної церкви чеської. Тільки коли розвалиться Австро-Мадярщина у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, то на розвалинах Австро-Мадярщини слав'янські народи збудують свої держави. А два народи, словаки і чехи, об'єднаються в Чехословакію і зроблять слав'янську державу. Южні слав'яни об'єднаються у Югославію, поляки піднімуться, а от русини будуть мати від подсказку від американських русинів, що краще би не в Мадярах мати свою державу, а в складі із чехами і словаками. І так у дев'ятнадцятому році, десятого сентября, буде прийнято рішення міжнародним договором, що русинський народ своєю територією приєднається до Чехословакії з правами найвищої автономії, то єсть делегує Празі такі діла, як банк, армія, все остальное залишає за собою. Но ми що говоримо? У двадцять першому році случилося чудо, котроє, віримо по молитвам, совершилося мученика В'ячеслава, мучениці Людмили Чешської. Русини дев'ятнадцятого на Преображення у двадцять першому році коло Хуста, велике село Іза, зберуться на Народно-церковний собор і відновлять Карпаторуську православну церкву. А буде присутній при тому високий посланник від Сербської церкви єпископ Досифей, котрий підтвердить усім, що відновиться церква по канонічним правилам і по закону. Той же Досифей піде у Прагу і у Празі бившим протестантам і римокатоликам, котрі були недовольні католиками, но вони рішили бути православними, і їм поможе організувати перший раз після древності першу православну громаду у Празі, котра потім ініціює відновлення православ'я у Чехії. Так, молитви святої Людмили Чешської, її внука, нині поминаємого В'ячеслава Чешського, да і святих наших помогли відновити православ'я. Нині функціонує православна церква на чеських землях і Словакії, так називається. Но донині функціонує наша церква, Карпаторуська православна церква, котра нині є частю або в структурі Української православної церкви. Тож ми сьогодні являємося в єдинстві з канонічним православ'ям і просимо: Боже, святая мучениця Людмила Чешська, преподобний Прокопій Сазавський, святий мучениче В'ячеславе Чешський і всі наші святії, моліте Бога за нас, щоб Господь поміг і православної церкві удержатися у силі і в служенні чеському народу, і на Словакії, щоб православна церква служила і спасала людей православних в Словакії, щоб і нині ми, будучи нині маленько відорваними від них, хоча ми одна церква, но пребуває в Українській православній церкві, також нині несли подвиг служення своєму народу, моляся за наш народ, за воїнів, за владу, за переселених, за всіх бідах і напастях, а також кожен день за мир в Україні. Боже, благослови нас, щоб у сьогоднішній день ми виділи мудрость і пророчество Ісаїї, а також видя подвиг славних зачатків православ'я в Празі Чеської православної церкви, щоб ми, знаючи історію, держалися православної церкви канонічної і не були куплені примітивними переманками сьогосвітніх обманщиків, безбожників, хитреців. Так поступає, держася твердо свого, любя своє, оберігає і прислуховується до слів проповіді предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Онуфрія, І придивляється, і будучи у єдинці зі своїми архієреями, народ наш в Україні і у всій Європі держиться древнього православ'я, бо то єдинственний путь, хоча узкий, но єдинственно ведущий у Царство Божие. Амінь.